Друзі, всіх вас вітаю. Давайте дивитись. Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ, Оракул незламні, потім більш детально на таро на наступний тиждень з 18 по 24 серпня. Так, перша у нас Дружківка Донецької області. Покажіть нам по енергіях. Ну, ворог продовжує тероризувати цивільне населення і націлений, звісно, на наших захисників. Дружківка Донецької області з 18 по 24 серпня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам загальним фоном. Дружківка Донецької області на наступний тиждень. Ну, на жаль, руйнації випадають, ДСНС може працювати. Також тут все ж таки от оголосили, да, примусову евакуацію з дітьми, карти це також показують. Зараз. Щось можуть зробити зі світлом, блекаути. Ну, знову ж таки, ворог намагається знищити добробут для населення, цивільного населення. Тут будуть залякування окупаціями, те, що ми йдемо вперед, що все дуже погано. Місто тримається, але все ж таки, ну, загроза обстрілів, велика небезпека смертей, руйнації, руйнувань. Просто такий терор, коли от зима, це коли, да, темно, холодно, коли ти не бачиш майбутнього, не бачиш, що попереду тебе, що взагалі щось попереду є. От зробити заручниками обставин. Також нагнітання обстановки, що все буде погано, все одно ми вас колись захопимо.
Велика загроза для дітей, тому те, що оголосили примусову евакуацію сімей з дітьми, друзі, ну, треба берегти себе, а дітей то в першу чергу. Тому, на жаль, тут, бачите, які карти виходять недобрі. Але все одно, все, знаєте, довіряйте своїй інтуїції. От якщо десь там щось муляє, що відчуваєте якусь небезпеку, краще все ж таки. Зрозуміло, що це дуже важко лишати рідні домівки, їхати кудись в якісь невідомі ситуації, да, в невідомі місця, без розуміння, що тебе чекає там. Але треба пам'ятати, що все ж таки життя одне, і воно найдорожче, що у нас є. Особливо життя дітей, то те саме дорогоцінне. Так, давайте більш детально на таро подивимось. Дружківка. Донецька. Знову ці перевертні працюють і передають, зливають інформацію. Прям це не тільки Дружківка, це взагалі по всій країні. Дружківка. Основні головні енергії. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчий тиждень з 18 по 24 серпня. Покажіть на місто Дружківка Донецької області з 18 по 24 серпня. Четвірка пентаклів. Ну, ось ворог намагається підступними своїми діями. Ну, в першу чергу, звісно, націленість йде на все, що пов'язане з нашими захисниками, все, що пов'язане з військовими, з якимись ресурсами, те, що допомагає зупиняти ворога, от щось знищити. Знищити наш захист. Постійно відбувається агресія і, знову ж таки, завдяки прихильникам кремлівської влади. Ну, прям за дзвінку монету постійно працюють на ворога, зливають інформацію ці перевертні. Ну, в принципі, одні ті самі картки.
Але картка про те, що дійсно така ситуація, коли тобі важко відпустити своє дорогоцінне, своє рідне і зробити якийсь вибір, якийсь подальший крок в цьому житті. Четвірка пентаклів, коли ти сидиш на своєму рідному і тобі дуже боязно це втратити. Також це про економію ресурсів. По Дружківці вийшли, в принципі, карти не дуже добрі, знову щось можуть перебити, це знову можуть бути електроенергія, блекаути і, звісно ж, будуть проблеми із водою. Прям ворог дуже націлений на те, щоб саме те, що дозволяє людям більш-менш нормально існувати в місті, да, знищити весь цей добробут. Так. Якісь гуманітарні штаби, от якусь допомогу просто нищити. Те, що нам приходить від партнерів якихось. Просто нищити приватні будинки можуть бути під загрозою, там, де ж неодноразово прилітали, от просто нищити наші ресурси, щоб ми стали, наші ресурси, важливі ресурси, також жінки, діти під загрозою, от поставити нас в незручне становище. Так, щось таке важливе зруйнувати. Або взагалі зробити неможливим допомогу від партнерів. Ну, я так розумію, що це більш глобально, не про саму Дружківку. Тут і будуть намагатися, можливо, якусь інформацію розповсюджувати, щоб послабити позиції нашої влади у світовому суспільстві. Ну, надавати якусь інформацію, яка буде змінювати, намагатися змінити ситуацію в якихось домовленостях. Так, але мені цікаво, для життя та здоров'я саме цивільного населення міста Дружківки покажіть. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення міста Дружківки від ворожих обстрілів на найближчі 7 днів з 18 по 24 серпня.
Ну, в принципі, по помірності, да, нічого, щось такого більш важкого не має бути, але все одно якесь послаблення або небезпеки, коли люди відпочивають вночі. Також щось зупинити, щось пов'язане з водою, якісь новини будуть. От чомусь ми обнулити, якийсь нанести удар, вода, світло, інтернет, от щось, якусь поразку нам стосовно, знову ж таки, стосовно ресурсів, щоб в якомусь скрутному становищі ми були відповідно до ресурсів. Основні головні цілі ворога тут більше все ж таки, як якісь, тут не про обстріли, тут більше як впливати, да, от, на внутрішній стан кожної людини окремої, якоїсь своєї пропаганди, щоб люди намагалися, кого не влаштовує, да, ситуація в місті на зараз, щоб вони просто виїздили або шукали вихід з цієї ситуації. Варіанта 2, або підлаштовувались, да, під ту пропаганду, вірили їй і залишалися. Але більше тут про те, щоб люди, знову ж таки, як нам постійно карти показували, щоб люди виїздили. Виїздили, шукали десь кращого майбутнього. Знову ж тут намагання підбурити населення цієї ж пропаганди, якісь неприємну інформацію стосовно влади можуть розповсюджувати. В принципі, це робиться на постійній основі. Не завжди вдало, але, так розумію, тут або ще світло, знову ж таки, лікарні якісь, учбові заклади можуть бути під загрозою. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів в місті Дружківка Донецької області на найближчий тиждень з 18 по 24 серпня. Основні головні цілі ворога, куди вони націлені обстрілювати місто? Ресурсні об'єкти, все, що надає нам сили, все, що нам допомагає триматися. І взагалі, жінки, діти під загрозою, ну, просто нищити все. Всі ресурси, дуже емоційний стан, щоб був стосовно ресурсів для населення, знову якісь хитрості і повішений стан. Ну, В принципі, те, що нам карти і натякають. От, допомогу зупинити, просто зробити неможливим життя в цьому регіоні. Щось, я так розумію, будуть розклади довгі, щось я дуже багато розмовляю. Так, знову ж таки, по хитрості якусь вежу зробити, якийсь дисбаланс, щоб розділити населення проти влади. Якусь інформацію будуть запускати. Можливо, про якісь домовленості, страшний суд, залякування. Таке, будуть багато фейкової інформації. В принципі, ресурсні об'єкти під загрозою, загроза вогню є, військові ресурси. Можливо, це про комбіновані атаки. Ну, будуть, і також будуть примушувати нас робити якийсь вибір, розпочинати якусь нову фазу. Вибір, але такий нам неприємний, підступний. От те, що просто може зруйнувати взагалі нас, як націю, як державу, як будуть намагатися на нас тиснути, впливати, знову ж таки, тиск на Україну, можливо, через ресурси, от будуть намагатися змінити ситуацію. Карти якось питаю про місто, а карти мені якось більш глобально про ситуацію в країні. Так, давайте Краматорськ. Хотів ще на одній колоді додатково по містах, щоб трошки якось зробити цікавішим розклад, але вже, мабуть, з наступного тижня. Бо і так дивлюсь, щось дуже велике виходять розклади. Краматорськ з 18 по 24 серпня. Покажіть загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози місто Краматорськ на наступний тиждень. Теж загроза руйнацій.
Логістика, залякування. Ось тут теж щось про евакуацію через те, що великі загрози обстрілів можуть розповідати. Ну, тут начебто трошки якось м'якіше карти. Щось мою рідну Дружковку кошмарять. Так, давайте далі. Краматорськ з 18 по 24 серпня. Основні головні енергії, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів та висновок на найближчий тиждень з 18 по 24 серпня. Краматорськ. Покажіть нам. Агресія. Лицар мечів. Агресія. Багато обстрілів, в принципі, на постійній основі. Це відбувається, знову ж таки, щось з водою. Може бути пов'язане, щось зруйновано або біля води, або щось пов'язане з водою, що треба буде відновлювати. Що може, знову ж таки, поділити населення на за та проти, внести певні дисбаланси проти нашої влади, якісь маніпулятивні заяви будуть. Ну, знову ж таки, як завжди, обстрілами інформативно ворог намагається схилити людей на свій бік. Безсонні ночі і агресія, прям така от королева мечів, така мстива жінка, яка от зробити боляче. Ну, бо їй подобається, да, от відрубати голову, скажімо так. От дорогоцінні ресурси для нас, от це знищити, щоб нам було дуже важко, дуже страшно, незрозуміле майбутнє. Ну, знову ж таки, все, що пов'язане з ресурсами, зробити нам певну дисгармонію.
Основні головні цілі ворога, знову ж таки, якісь ресурси, але це карти дітей також. Як раніше зробити нам обмеження стосовно якихось дорогоцінних для нас ресурсів. Це не тільки Краматорськ, це взагалі по області. Знову ж таки, світло, ресурси, вода, інтернет. Обмежити нас. Повторити якусь певну ситуацію, як було раніше вже, коли не вистачало якогось ресурсу. Також от зробити так, щоб було основні цілі ворога – це зменшити наш потенціал, обмежити наш потенціал, послабити нас в захисті, щоб ми могли відбивати їхні атаки. Залежними від ресурсів, зменшити нам ресурси. В принципі, вони постійно якісь об'єкти виносять, на жаль. Багато вогню. Ну, от у вашому домі якась поразка, да? Приватний сектор може бути під загрозою, ну, якась поразка, от внести, от якийсь дисбаланс внести. Щось пов'язане з логістикою, я так розумію, щось пов'язане з логістикою. Зробити неможливим постачання ресурсів. От і щось таке зробити неочікуване, щоб перерізати якісь маршрути. Логістика – це дорогоцінного ресурсу було мало в домі.
Вони через це вважають, що у них буде змога нас подолати. Ну, то зрозуміло, якщо не буде якогось постачання, десь обмежити ресурси, зробити, ну, щоб ми шукали вихід із цієї ситуації. Я так розумію, все ж таки от логістичні шляхи, десь, можливо, щось пруть десь на фронтах, щоб перерізати шляхи постачання для міст регіону. Знаєте, як ото в облогу взяти місто, от щось таке. Ресурси. От, на постійній основі працюють над тим, щоб нам зробити важкість з ресурсами. Десятка жезлів – це коли багато палає, знищують нам ресурс на постійній основі. Щоб було важко з ресурсом для цивільного населення і для захисту наших міст. Ось така ситуація на зараз. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.